В нашій країні, в Україні, дуже радикальна ситуація. У нас є, є фактично два вибори. Або ми створюємо сильну країну, з якою ніхто не захоче зв'язуватися, в якої буде достатньо грошей для забезпечення своєї оборони, або ми просто зникаємо. І нам всього-то догнати хоча б п'ятдесят відсотків В В П какой-то там Росії, яка, блін, где-то телепається позаду багатьох країн світу і Європи. Вон Польща, <laughs> як я кажу, має вже В В П в половину той громадної, нібито потужної Росії. І хіба ми не здатні це зробити? Ведь в цьому ховається наша перемога, ховається наше виживання. Зробити вільну країну для підприємницької діяльності, для виробництва будь-якого озброєння, зробити Україну хабом з виробництва озброєння, щоб у нас вироблялось будь-яке озброєння, тим більше, що в нас є можливість його відразу випробовувати. Та це клондайк. Надай можливість цим займатися, зніми будь-які обмеження по виробництву зброї, зроби неприкосновенним частну приватну власність. І все, сюди потягнеться бізнес, який буде тут виробляти різну зброю, не лише наші, але й закордонні. І тоді ми побачимо нашу перемогу. Тоді люди захочуть сюди повернутися, коли тут не буде ніякого заборон по веденню бізнесу, і взагалі не буде ніяких заборон для життя звичайних людей. Коли держава буде займатися тим, чим вона має займатися, виключно лише обороною країни, а не різного роду незрозумілими справами, які понаписували різні чиновники. Нехай цим краще займаються самі громади, раз вони же живуть, там же живуть люди, яким нібито потрібні різного роду чиновники, то нехай самі ці громади і вирішують, які їм чиновники потрібні, і самі їх фінансують. А держава буде мати окремий свій податок, точніше два, один від руху грошей два відсотки, а інший п'ять відсотків мита. І все. Для тих двох податків навіть не треба податкової. Це все буде зніматися практично автоматично. І на всі ці гроші наша держава, яка буде складатися з армії, спецслужб і зовнішніх представництв, буде проводити наш захист, буде закуповувати всю необхідну озброєння, захисні системи для нашої армії. І тоді буде наша перемога. Тоді для людей буде свободне вільне життя, які самі собі його влаштують. Я вірю, ви здатні це зробити. Хіба вам потрібна нянька в вигляді чиновників, яка буде за вас все вирішувати? Ви самі здатні про це потурбуватися. Тоді ми побачимо нашу перемогу.